Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, землю і вроду, за екологію довкілля і душі. Давай і ти, діла свої верши, чимо землю від бруду і скверни. Посіємо скрізь доброти квітів зерна. Хай буде планета красива і зелена, для щастя і добра і для тебе, і для мене.
Зірка мені відкрила секрет, і на вушко шепнула здая. І, і на світі багато планет, і найкраща планета Земля.
Яка ж ти красива, планета Земля, ти гарна зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти сестричка блакитна, градлива.
Блакитний простор, зелені ліси, ніде не знайдеш такої краси. Бо в космосі є багато планет, де нету життя, там пікмет.
Щоб усім щасливо жити, бути в мирі, щасті дітям, треба нашу рідну землю від забруднень зберегти. Знає це кожна дитина від матусі, батька та діда, щоб планету нашу рідну необхідно зберегти.
Пити, як спасати, треба воду очищати, і сміття не розкидати, і річку берегти, бути чуйними до горя, милосердними людьми, і тоді на нашому світі буде більше доброти.
Ми всі живі, ми всі земляни, над усіма над нами світить сонце полум'яне. Чистота планети найкраща із принад. Ти землю збережи, вона у нас одна.